Уявлення ми маємо взагалі щодо того, що буде далі з переговорним процесом?
Ну, у мене, чесно кажучи, трохи інша асоціація виникла, коли я почув е, ці, ці слова. Е, з, з першими їх сказав, до речі, Путін. Е, в своєму коментарі телефонної розмови з Трампом я відразу згадав Будапештський меморандум. Це, ну, це вже було так.
Меморандум, меморандум, до речі, так, я теж про це почула, тобто це як наміри.
Ми вже підписували, да, ми вже підписували меморандум.
Угу. Так, так, будь ласка.
Е, не просто як наміри, е, це, ну, не дуже, так би мовити, позитивний для нас приклади і, і наслідки були від підписання такого роду документів. Сама назва має погану, погану асоціацію для України. Ну, тим не менше, Дональд Трамп продемонстрував в своїй розмові з Путіним свою неспроможність впливати на його думку, а спроможність лише підтримувати пропозиції Володимира Путіна. От тому, власне кажучи, так воно і виглядає. Ну, що, що мали на увазі ну, росіяни, коли говорили про, про цей меморандум? І той самий, якби Трамп про це, це теж коментував, що сторони, ну, мають якось так укласти якийсь план дій, наприкінці виконання якого буде якесь там завершення війни. І це має бути дуже, якби, поетапно. І дві сторони мають з чимось погодитись. Якщо погодяться, то піде далі процес. А якщо не погодяться, то він нікуди не піде. І тому, власне кажучи, ця ваша асоціація, яку ви навели про мінські переговори, ну це не стільки мінські угоди, скільки чи там, там меморандум, скільки мінський процес. Безкінечні переговори, які не призводять практично ні до чого, а е, тримають стратегічну паузу. Тоді тримали. І тоді вони, до речі, принесли е, несподівано велику користь, в тому числі і Україні, на той момент. Тобто критикувати,
А це що саме ви маєте на увазі?
ну, ми не мали повномасштабного вторгнення, яке отримали з дев'ятнадцятого року, і ми мали величе, великий час і ресурси для того, щоб зміцнювати свою обороноздатність. Більше того, наприкінці
Вже як ми цим часом розпорядилися, це вже інше питання, так? Але часу цей мали, в тому числі завдяки Мінському процесу.
час мали, ну, на початку розпоряджались дуже добре, і дипломатичні маневри призводили до того, що Росія була винна в невиконанні цих мінських домовленостей, а не Україна. Все змінилося зі зміною влади в Україні, бо змінилися підходи і, власне кажучи, на, на критичний, в тому числі щодо цих домовленостей. Ну, але менше з тим, це справи давно минулих днів. В даному випадку вже після Мінська був Стамбул, і були так звані стамбульські угоди навіть, да, проект договору о постоянному нейтралітеті і гарантії безпечності України, який був продиктований російською стороною фактично як умова капітуляції України.
І Росія продовжує стояти на, на цих позиціях. Це їхня переговірна позиція. Да? Вони вимагатимуть капітуляції України. Ну, не називаючи це, очевидно, цим словом, а маскуючи під назви меморандуми, угоди, там, перемир'я і, і, і таке інше. І, на превеликий жаль, Дональд Трамп з цим погоджується.
І також, як ми пам'ятаємо, Трамп говорив і вже неоднократно про те, що мають знайти компроміси Росія і Україна. Якщо взяти такі ключові питання, з приводу яких Україна і Росія не погоджуються, як мінімум, це територіальне питання. Це питання вступу в НАТО, наприклад. Так, це питання, от, що Росія теж вимагає від України, це зменшити взагалі кількість армії Збройних сил України. Ось щодо таких питань, взагалі компроміси можливі?
Ну, от ці пункти, які ви перерахували, це пункти Стамбульської, Стамбульської, проекту Стамбульської угоди, да? Стамбул один на той момент. Е, ну, які тут можуть бути компроміси? Росія вимагає е, десуверенізації України. Всі ці пункти означають, що Україна не є, не повинна бути повноцінною державою, вона повинна бути обмежена в праві своєму вирішувати щось за себе і сама собою управляти. А е, цю функцію на себе має перебрати держави-гаранти, Російська Федерація перш за все. Да? Е, і, ну, ясно, що тут який може бути. Тут згадується фраза Голди Меїр, да, про е, можливість компромісів. Вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. От тут невелике чи не широке поле для компромісу. Е, чи буде існувати суверенна незалежна українська держава, чи не буде? От тут так, ну, компроміси – це поступки росіянам, і це дорога до виконання, чи через виконання їхніх вимог, їхніх забаганок, це дорога до, до, до демонтажу української державності. Ну, тому, звичайно, що компромісу тут бути не повинно. Якщо ми йдемо на ці компроміси, на цьому шляху нас будуть дотискати до, до нашої ліквідації.
До останнього, так. А як ви вважаєте, Трамп щиро вірить, що щось таке може статися, і Україна, і Росія таки домовляться хоча б про тридцятиденне припинення вогню, і тут не питання в Україні, а тут питання в Росії, перш за все, так? Чи він просто, ну, йому фактично байдуже на те, якими будуть ці компроміси?
Трампу щиро байдуже, він не приховує цього. І навіть не лише коли він говорить там про Україну, навіть коли його запитували тут днями про Фінляндію, да, про концентрацію російських військ на, на фінському кордоні там, і підготовку до бойових дій, ну, підготовку інфраструктури воєнної, там, і залізниць нових для підвезення військ, боєприпасів, все інше. Трамп чесно сказав, мені байдуже, що там, мене, мене це не лякає, мені все одно, що там відбувається. Тому Трампу насправді байдуже, що відбувається не лише в Україні, але й в українсько-російській війні і в російсько-українських переговорах. Його мета була зовсім інша, коли він вплутався в цю історію. Його мета – співробітництво з Володимиром Путіним. Він хоче торгувати, і про це теж не соромиться вголос говорити.
про якісь необмежені можливості і ресурси Російської Федерації в торгівлі з Сполученими Штатами. Це при тому, що Росія практично не торгує Сполученими Штатами, їм нічим торгувати. Те, чим Росія торгує назовні, а, на, на експорт, це нафта, газ, сировинні ресурси. А Сполучені Штати самі добувають нафту, газ і інші сировинні ресурси. Ну, є е, якась невелика, е, для Сполучених Штатів це взагалі мізерна доля. Але і для Росії це мізерна доля зовнішньої торгівлі, самої, самої ж Росії. Тому чим торгувати може Росія з Сполученими Штатами наразі невідомо, але, очевидно, якісь проекти е, спільного бізнесу з Володимиром Путіним Дональд Трамп виношує, і він вже про них поінформований. Росіяни з цим активно працюють через Кирила Дмитрієва, е, так би мовити, розжарюють, розпалюють уяву від майбутніх прибутків і того ж Трампа, і того ж Стіва Віткофа, які, ну, по суті, є бізнесменами, а не політиками, не державними діячами, тим більше не воїнами, які б захищали Америку, Україну чи, чи, чи НАТО. Ні, це торгівці. Вони хочуть торгувати і збагачуватись, не розуміючи того, що їхнім опонентом Путін не є торгівцем. Він не зацікавлений у прибутках як таких, та? Він зацікавлений в прибутках для, як ресурси, як ресурсах для ведення війни.
Для нього це далеко не на першому місці, я думаю, так. Угу.
Тобто, в принципі, я нагадую ту ленінську фразу про буржуазію, коли він якби написав свого часу, що капіталісти настільки жадібні, що продадуть нам мотузку, на якій ми їх повісимо. От, а от Трамп з Віткофем, вони навіть кредит, в кредит дадуть таку мотузку Володимиру Путіну, не розуміючи, з ким вони мають справу.
На жаль, так. Угу. Володимир Горбач, нагадаю, політичний аналітик, з нами сьогодні на зв'язку. Пане Володимире, як ви вважаєте, чому Росія так принципово не хоче йти навіть на тридцятиденне перемир'я, щоби просто хоча б продемонструвати, що вони нібито договороздатні? Тобто тут питання в тому, що вони абсолютно ні на день, ні на годину не хочуть зупиняти фронт, де у них ще є якби певна мета, і вони хочуть взяти по максимуму.
Тут е, два конфлікт чи суперечність двох підходів, я би так сказав. Підхід, який зараз, ну, пропонував Трамп про тридцятиденне перемир'я, що з одинадцятого березня, вже скільки місяців пройшло, да? Більше двох, і це було відкинуто росіянам, але підхоплено Україною і Європейським Союзом, цей підхід веде до фактичного замороження війни по лінії сутикання, по лінії фронту. Бо якщо на тридцять днів заморозили, вступили в переговори, які можуть бути теж безкінечними, потім продовжили ще на тридцять, потім ще на тридцять, і в результаті зафіксували лінію сутикання, тому що відновлювати бойові дії вже важче, ніж, ніж зараз зупиняти буде. Тому це український підхід, і треба так сказати, що він для нас зараз був би вигідним, враховуючи наше внутрішнє становище.
А Путін це розуміє. Він розуміє, якщо він зупиниться на тридцять днів, то, в принципі, потім продовжувати він уже безкарно не зможе. Да? Тоді він знову буде звинувачений у, в тих самих злих агресивних намірах. Тому намагається, у нього інший підхід. Він говорить, що справа не в тому, не в перемир'ї, справа в досягненні так званих, усуненні, як він каже, першопричин так званої кризи. І тут йде серйозне нерозуміння того, що росіяни повторюють, і це їхня переговірна позиція. Це насправді була їхня причина, чому вони почали цю агресивну війну, як вони це бачать. А вони почали, ну це розшифровується дуже просто, просто західні політики, особливо Дональд Трамп, не вчитуються і не вслухаються в те, що було сказано і написано раніше, бо це, ну, начебто їх не стосується, десь колись було при Байдені, при Обамі, ще при комусь, до, до, до їхнього, до їхнього існування політичного, до їхнього правління. А причини, ці першопричини, вони дуже прості. Росія програла холодну війну, да? Радянський Союз програв холодну війну, Роз, розсипався, геополітично поступився Сполученим Штатам і Заходом, відступив, так би мовити, до, до кордонів Російської Федерації. І зараз хоче взяти реванш. Росією керують вихідці з Ф С Б, колишнього К Г Б, які не можуть з цим змиритися і цього пробачити, і вважають місією своєї життя взяти реванш. Реванш у кого? В України? Ні. В НАТО і Сполучених Штатів. І тому...
У західного світу, так.
І тому вони направили ще всередині п'ятнадцятого, я пам'ятаю цю дату, п'ятнадцятого грудня двадцять першого року було направлено два листи в штаб-квартиру НАТО і в Білий дім, ультиматуми російські з вимогою геополітично відступити зі сход-, з, з, із України, із Східної Європи взагалі. Пам'ятаєте, це все як до кордони НАТО дев'яносто сьомого року, да, до розширення. Це мета Владимира Путіна. І тому йому немає сенсу припиняти просто так, да, припиняти бойові дії на тридцять днів, тому що це ніяким чином не просува-, не просуватиме його у виконанні своєї цієї місії, яку він вважає історичною. Розширення території Росії і е, збільшення, посилення її геополітичного впливу. А по суті це реванш над Сполученими Штатами. Те, чого прагне, прагне Путін і Кремль, це перемогти, символічно перемогти Сполучені Штати. І Дональд Трамп, не розуміючи цього, активно е, наближає цю ціль. Коли каже, я вийду з переговорів, це означає, що Сполучені Штати капітулювали. Вони визнали своє безсилля у цій ситуації.
Але при цьому, що Сполучені Штати Америки при цьому так не вважають, так?
Усунути.
Тобто Трамп щиро віритиме в те, що він просто, ну, ось така війна, значить, там є якісь більш глибокі причини, хай самі розбираються. Тобто він не розуміє, що Сполучені Штати так чи інакше тут вплив, мають вплив.
Він не розуміє, що Путін воює з Сполученими Штатами. Він просто цього не розуміє.
Він хоче торгувати з Путіним, а не воювати. І в цьому його е, засаднича помилка, світоглядна помилка. І це, звичайно, не призведе ні до чого хорошого ні для Дональда Трампа, ні для Сполучених Штатів, ні для цілого світу.
Ще так, так.
Інша справа, що ну, поки що війна ведеться на території України, але вона може бути продовжена на будь-якій іншій території.
Пане Володимире, ще такий є досить цікавий момент, який, як на мою думку, суперечить здоровому глузду, ну, але він досі існує. Як ми пам'ятаємо, на нещодавній зустрічі у Стамбулі російська делегація, як і раніше, поставила такі вимоги, що ну, Путін не припинить навіть на тридцять днів вогонь, якщо Україна не виведе свої війська з чотирьох областей. Тобто це Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, навіть з тих територій, які не є окупованими. Як ви вважаєте, чому досі ось ця вимога існує і, ба більше, українську делегацію намагаються продавити якби в цьому моменті? І ну, це ж справді суперечить ну, елементарному глузду здоровому.
Ну, росіяни ж не керуються елементарним глуздом, коли розпочинають агресивні війни. Вони керуються ірраціональними мотиваціями, да, і міркуваннями. Більше того, вони юридично включили ці території в свою конституцію. Тобто вони кажуть, що ми теж не можемо поступити. Це ж частина нашої конституції. Якщо ми цим поступимо, ми порушимо свою конституцію.
Але ж якщо вони, наприклад, Київ внесуть у свою конституцію і знову будуть щось вимагати, ну тобто це ж зрозуміло, що цього не, Україна не зробить.
Це наче можуть. І Вашингтон можуть. Можуть. Звичайно, і Вашингтон можуть нести там на правах обкому, умовно, <laughs> утрирую, звичайно. Росіяни можуть зробити будь-яку ірраціональну річ, будь-яку дурницю, і будуть наполягати на виконанні їхніх вимог, поки матимуть силу на чомусь наполягати. Ключове в цій війні – це наявність сил і ресурсів у Кремля для продовження ведення цієї війни і цього геополітичного, в тому числі, протистояння. І ключ до розв'язання, до виходу із цієї кризи, так званої, да, усунення першопричини – це усунення російського е, цього підходу до е, ірраціонального підходу до прагнення до реваншу. Коли це буде усунено, коли в них не буде ресурсів для ведення цієї війни, людських, матеріальних, збройних, технологічних, яких завгодно е, ресурсів. І тільки через цей шлях, тільки в такий спосіб можливо перемогти Володимира Путіна. Інший, інші способи задобрювання, там, якісь умовляння, ведення безкінечних переговорів не, не зніме цю ірраціональну нав'язливу ідею Путіна до територіальної імперської експансії.
А коли зможе з'явитися ось такий момент, коли Росія вже не зможе наполягати на принаймні безглуздих якихось речах, так? Це далеко не короткострокова перспектива з огляду на те, що ресурси для ведення війни наразі у Росії є, ми це бачимо по фронту.
Наразі є, і по фронту бачимо, і бачимо все в тилу так само, бо здатність ведення війни, війна на, на виснаження, ресурсна війна, це не лише, не лише наявність, ну, якісь можливості, спроможності на фронті, це і це перш за все економіка, це економічні спроможності держави воювати на довгу дистанцію. Поки що в Росії це є, але ми вже, в принципі, бачимо перші ознаки того, що ресурси вичерпуються і слабкість стратегічну російську ми теж бачимо. На що вони покладаються, чи на кого вони покладаються? Вони вже, вже давно покладаються на зовнішню допомогу, принаймні збройну. Ми знаємо давно про іранські там шахеди, знаємо давно про північно-корейські там снаряди, навіть ракети, навіть балістичні ракети, і навіть десять тисяч там військовослужбовців корейських, ми теж про це все знаємо.
Північна Корея, так. Угу.
Але ключовою, ключовою ресурсною базою для Кремля і для Росії є Китайська Народна Республіка, є китайські ресурси. Якщо китайці захочуть підтримувати Росію в цій війні дуже довго, вони будуть, ну, зможуть це зробити, ресурсно підтримувати і фінансово, і технологічно, і економічно, і так далі. Питання в тому, чи захочуть, і як, як довго захочуть це, це робити китайці. От, але внутрішні ресурси Росії не є, ну, так, безмежними, як про це говорить Дональд Трамп. Вони теж так само є вичерпними, особливо враховуючи те, що головні ключові заробітки – це вуглеводні, продаж назовні газу і нафти, ціна на які поступово в цьому році почала знижуватися, ну, особливо на нафту. Тому оці от процеси економічні, в тому числі, які не всередині Росії, а в зовнішньому світі, вони будуть демотивувати російське керівництво від того, щоб продовжувати далі цю безглузду війну і проявляти от таку нерозумну впертість.
Ну і, звісно, не можу не згадати якраз в цьому пункті про санкції. Ми знаємо про сімнадцятий пакет, про те, що вже вісімнадцятий обговорюється. Чи мають вони якийсь визначальний суттєвий вплив на російську економіку і чи можуть бути якраз і тим гачком, за який Росія може таки перечепитися рано чи пізно і не зможе вести війну проти України?
Ну, санкційна політика – це плюс, це добре для нас, санкційна політика проти Російської Федерації, але те, в який спосіб вона реалізовувалася, нам зараз, ну, цілком очевидно, що це було, це було недостатньо. Це обов'язкова передумова, але не, але не вирішальна. Да? Не вирішальна. Чому так? Бо санкції запроваджувались поступово, мізерними кроками, так, щоб самому не дуже постраждати від них, і російська система адаптувалася поступово, так як, ну, організм людський, наприклад, адаптується до холоду, коли поступово піднімається чи знижується температура. Так само і російська економіка адаптувалася до, до такого роду санкцій. Що потрібно зараз для вирішального, ну, так, ривка, це не просто санкції, потрібна загаль, ну, така Повноцінна торгівельна блокада, да? Заборона торгівлі з Росією, блокування проток, наприклад, для морської торгівлі через Балтику чи через Чорне море. Там десь на, на Сході ми цього не зможемо зробити, і Захід навіть не зможе цього зробити. Але хоча б це зробити для європейської частини Російської Федерації було б величезним, величезним кроком вперед. І я сподіваюся, що рано чи пізно це все одно настане, бо це критично необхідно зробити.
І це ключовий момент в цій всій історії, так, і з перемовинами в тому числі, можна сказати. Дякую вам. Дякую, що були сьогодні з нами на зв'язку. Володимир Горбач, політичний аналітик і експерт з питань зовнішньої та внутрішньої політики України, був з нами на зв'язку. А ми закінчуємо на цьому нашу сьогоднішню програму. За ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екранах, ви можете зайти на наш ютуб-канал і подивитися там ще більше наших випусків. Залишайтеся з нами і дивіться Чорноморську телекомпанію. Побачимося.